Просування читання, книги, звичайно ж таки, основний напрямок в діяльності кожної бібліотеки. Навчити підлітків насолоджуватися читанням, зробити його привабливим, улюбленим заняттям – одне з головних завдань бібліотек, які працюють з юнацтвом та молоддю. До яких хитрощів, тонкощів вдаються наші колеги з Полтавщини, ми дізнаємося у провідного бібліотекаря відділу соціокультурної роботи Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара пані Олени Колінько. Будь ласка, я запрошую до розмови.
Вітаю, колеги. Чи добре мене чути?
Так.
Чудово. Мені дуже приємно сьогодні виступати, оскільки я була в Кропивницькому, дуже теплий прийом був в кропивницьких бібліотек і, власне, і Кропивницької, і Кропивниччини, тому мені буде дуже приємно поділитися з вами досвідом нашої бібліотеки, і я зупинюсь більше на таких практичних моментах в реалізації бібліотечних форматів молодіжної роботи. Будь ласка, дозвольте нам демонстрацію нашої презентації, бо ми підготували для вас гарні фотографії. Зараз ми їх покажемо. І почну я свою розповідь із лайтового жанру читання, із поезії. Як популяризувати можна в бібліотеці поезію? До нас зверталися багато поетів, місцевих наших полтавських поетів, які не проти якось показати свою творчість на загал. І ми спробували знайти для них такий цікавий формат, для того, щоб вони ось не просто прийшли, зібралися, прочитали поезію і більше ніколи до нас не повернулися. Звісно, нас це не влаштовувало, тому ми почали думати, як зробити так, щоб залюбити їх в нашу бібліотеку, щоб їм хотілося повертатись до нас знову. І, звісно, по-перше, потрібно створити для цього комфортні умови, а по-друге, потрібно дати їм якийсь виклик, якісь завдання для того, щоб вони стимулювати їхнє натхнення, їхню уяву, їхні думки. І для цього ми вигадали такий формат, як бібліотечні поетичні батли. Ну, за аналогією до батлів пісенних, так як репери між собою там змагаються. Таким чином ми влаштували захід і для наших поетів. Було декілька таких заходів.
з різними цікавими назвами. Один із останніх – це реаліті-змагання без кофеїну. Було дві команди, які поєднували і вже більш досвідчених поетів, і зовсім молодих юних, які могли в процесі обмінюватися досвідом. І ми вигадували для них цікаві завдання. Скажімо, демонстрували картину сюрреаліста, і потрібно було знайти якусь поетичну асоціацію. Або показували шматочок, уривочок фільму із артхаусного режисера Джима Джармуша, і також вони намагались знайти якусь аналогію серед своїх поезій. Утворювались просто у нас на очах експромти поетичні, тобто це справді їх запалило, наших креативних поетів, і ну, такий формат дійсно спрацював. Але, звісно, потім почались виклики, які у нас у всіх, карантини, повномасштабне вторгнення, і ми зрозуміли, що уже ось такі веселощі, гумор відходять на другий план, і тому потрібно змінювати тональність, так, шукати нові формати. І таким чином у нас з'явився формат вільних читань «Антитривога». Тут ми вже зробили акцент на таку взаємопідтримку, на тепло, атмосферність, коли поети зібрались за круглим столом і по черзі виходили і читали свою поезію. Так, їдемо далі. Також дуже добре працює фішка, коли поєднуються різні види мистецтва. І ось в проєкті «Бібліотека. Місце щасливих людей», бо саме так називається проєкт, в який ми приймаємо і поетів, і інших цікавих людей в нашій бібліотеці, створюємо для них комфортне місце для спілкування. І одним із варіантів зустрічі в межах проєкту «Бібліотека. Місце щасливих людей» є запрошені гості, які будуть справді цікаві для молоді. І от ми дуже пишаємось тим, що у нас відбулася ВІП-розмова із художником Юрієм Шаповалом. Це автор пророчої марки «Кримський міст на біс». Це настільки така творча людина, в неї такий колосальний потенціал того, з чим можна поділитися із юним поколінням. І ми намагалися, щоб зустріч була такою неформальною, тому назвали ВІП-розмова. Це як от просто ток-шоу, коли модератор і гість між собою невимушено розмовляють, в процесі виникають якісь нові теми, долучається аудиторія. От хотіли, щоб це було от якось так душевно, і сподіваюся, у нас це так і вийшло. І звісно, пишаємось, що маємо тепер збірку Павла Вишебаби з автографом художника, який ілюстрував цю збірку. Так, їдемо далі. Знову ж таки, якщо говорити про поєднання різних мистецтв, то тепер переходимо до поєднання поезії і театру. Тут же в межах цього проєкту «Бібліотека місце щасливих людей» у нас відбулася моновистава за лаштунками історії. Наша місцева поетка Юлія Кононенко розповіла 8 таких дуже щемких історій, поетичних, перевтілювалася з однієї історії в другу в різних героїв та героїнь, і це справді викликало у глядачів сльози, тобто це пройняло до глибини душі, і справді за цим цікаво було спостерігати. Також в межах цього проєкту ми запрошуємо і зовсім дебютантів, поетів, яких ще немає або жодної збірки, або ось щойно виходить перша збірка. Скажімо, серед таких поетів були наші полтавські зірочки Марина Садова, ось нещодавно Світлана Холодна-Лисак, зовсім нещодавно відбулася презентація. Ми підтримуємо такі молоді таланти і намагаємось дати їм такий дуже комфортний простір. Так. Ну, окрім нашого такого вже традиційного проєкту «Бібліотека місце щасливих людей», ми намагаємося партнеритись із іншими проєктами мистецько-культурними, які є в нашому місті. Скажімо, завдяки дуже активній волонтерці, громадській діячці, ековолонтерці Ірині Конас, яка є засновником культурно-мистецького проєкту «Книга як зброя», у нас проходили теплі вечори. Взагалі, цей проєкт народився з того, що у нас в місті з'явилась організація «Тепла кофта», яка забезпечувала переселенців теплими речами. І для того, щоб не просто надавати таку матеріальну допомогу, вони проводили ще й теплі вечори. І частина із них відбулася і в нашій бібліотеці. Тут також є різні формати зустрічей. Ну, основний акцент на тому, щоб це було справді тепло, душевно, щиро, але формати різні. От, скажімо, ви бачите зустрічі з Андрієм Альохіном, це була така феєрична дуже зустріч, оскільки автор харизматичний, такий дуже з гумором. До того ж, він приїхав не один, а зі своєю видавчиною, добре всім відомою Іриною Білоцерковською, так, видавчиною видавництва «Білка».
Також дуже зайшло молоді формат поетичного нетворкінгу, коли більш досвідчені поети, автори в яких вже є видані книжки, розповідають свій шлях до цієї книжки, от від рукопису до вже видання, діляться, шляхи дуже різні, і коли це кожен із авторів розповідає свою історію, то молоді автори розуміють, як уже їм можна також йти, який шлях обрати. Дуже зацікавило, було дуже багато запитань, і на ура просто пройшла ця зустріч. Так. Також надзвичайно пишаємося нашим проєктом «Українські акценти». Йому вже більше 10 років. Завдяки цьому проєкту ми маємо змогу щомісяця запрошувати до Полтави цікаві особистості. Це не обов'язково письменники, але особистості, які мають стійку громадянську позицію, яким є що розповісти, є чим поділитися. Ми також маємо вже за таку довготривалу історію проєкту свої фішечки, напрацювання, як зробити такі зустрічі більш цікавими для молоді. Скажімо, у нас ми шукаємо спонсорів і робимо ось такий мерч, як ви можете побачити, чашечки з лого бібліотеки. Також у нас були екосумки, блокноти. Це і приємний подарунок для гостей або для того, хто поставить найцікавіше запитання із залу, і водночас реклама нашого закладу, бо потім ці горнятка з логотипом таким нашим яскравим буде красуватися в когось вдома там чи в офісі. Звісно, були і виклики, коли довелося переходити в онлайн-формат. Ми з самого початку там карантинів одразу ж почали проводити зустрічі через Zoom і також напрацювали цікаві формати тут. Скажімо, при зустрічах з молодіжними авторами в нас завжди відбувається гра «Правда, неправда». Це такий цікавий формат, коли можна розкрити письменника нестандартно і водночас залучити аудиторію через чат, коли ведучий модератор називає якийсь факт, а аудиторія ставить або плюсики, або мінусики, чи вона вважає, що це правда чи ні, а автор потім розповідає історію, поясняє, чи це так, чи це не так, і кожен ніби долучається, чи він вгадав, чи він не вгадав, це так дуже активізує. Дуже багато, ціла галерея гостей у нас в цьому проєкті можемо назвати, ви їх бачите так на екрані, впізнаєте багатьох із них. І в планах у нас в таких найближчих планах. Це Ірина Грабовська, письменниця-фантастка, теж для молоді будемо влаштовувати онлайн-зустріч. Так, їдемо далі. Ми говорили про поезію, про театр. Тепер хочемо поговорити про те, як популяризувати нон-фікшн літературу. Ми виявили, що дуже ефективним для цього є інтелектуальні ігри і заснували бібліотечну серію інтелектуальних ігор «Що, де, коли». Ми намагаємося, щоб це відбувалося в такому більш класичному стилі. Завдяки моєму колезі Денису Веді у нас все, ну, справді так от як по телебаченню, закадровий голос, табло, тобто все так по-справжньому, музична пауза. Також фішечкою є те, що ми робимо стрім, і можна одночасно це побачити, бути не лише присутнім в залі, а й побачити це на YouTube-каналі нашої бібліотеки. Так само ми демонструємо і зустрічі українських акцентів, їх також можна побачити в інтернеті, прокоментувати, поставити запитання, тобто це все-таки інтерактив. Також ми партнеримось із видавництвами, скажімо, з видавництвом «Ранок» і з видавництвом «Віват» у нас була співпраця. Вони готують запитання для 13-го сектору, інколи записують навіть відеозапитання і надсилають книжечки нам на подарунки. Це мотиваційна література. От, отримавши такий подарунок, звісно, з'являється ще більше бажання читати. Так, ну, переходимо до дуже яскравого способу популяризації читання. Це наш грантовий проєкт «Букпікнік. Книжки і кактуси». Завдяки програмі Culture Bridges ми отримали грант і мали змогу в середмісті Полтави провести дуже таке, ну, просто яскраве дійство з багатьма локаціями, більш традиційними, такими як майстер-класи, там творчі майстерні, і цікавими локаціями, скажімо, «Почитай собачці», так, у нас було Каніс Клуб серед наших партнерів. Ми намагалися, щоб все було для молоді комфортно. Це відкритий читальний зал Bookspace просто неба, де можна було одразу ж на карематах сісти і почитати сучасну якусь літературу. І, звісно, у нас були виклики. Спочатку ми проводили це в середмісті, вдруге провели ми на майданчику біля бібліотеки свій пікнік «Книжки і кактуси». І це виявилось також дуже доречно, адже в цей день записалось дуже багато нових користувачів до нашої бібліотеки, оскільки це дійство, ця музика, свято читання, воно привернуло увагу багатьох полтавців. Але потім знову ж таки виклики, і потрібно було перевести пікнік в приміщення. Це було непросто, скажу чесно. Ми намагались розмістити також багато локацій в залах бібліотеки. І для того, щоб компенсувати відсутність такого відкритого простору, ми прикрашали все прапорцями, якимись інсталяціями цікавими, щоб все-таки збереглася оця атмосфера пікніка. Ну, гадаю, нам більш-менш вдалося. І четверте ось цього літа ми вже провели в четверте ці книжки і кактуси, знову ж таки в бібліотеці через умови, в яких ми зараз працюємо, але все одно, коли бачиш, як горять очі дітей, які радісно там гортають книжки, гасають бібліотекою, то розумієш, що всі оці зусилля були немарними справді. Так, переходимо далі і поговоримо. Так, це, власне, ви бачите, як відбувалися в бібліотеці наші книжки і кактуси, а наступним нашим проєктом є швидкі побачення Love Story. Ми дуже боялися, як відреагує молодь на ось такий формат. Ну, всі знають спіддейтинг, так, коли знайомства, швидкі побачення, переживали, можливо, будуть соромитись чи що, але виявилося, що ми просто не могли їх відірвати, вони спілкувалися, вони знайомились, і не було жодного такого якогось ніяковіння. Тому ми вже теж кілька разів, років поспіль проводимо такі зустрічі серед молоді, вони справді заходять. Учасники спілкуються між собою там упродовж певного часу, змінюють місце, хлопці переходять по колу, і так, доки всі учасники не перезнайомляться, потім заповнюють анкети і співпадають пари. Якщо пара співпала, то ми даємо контакти одне одного, і вони за бажанням можуть продовжити своє знайомство. Класним подарунком від бібліотеки є похід у кіно. Одна з пар, яка співпала, отримує ось такий класний подарунок. До того ж, вони обговорюють свої читацькі інтереси. Коли організатори підраховують бали, вони чекають, яка ж пара співпаде, тримається інтрига. Учасники переглядають популярні буктрейлери на книжки, тобто таким чином ми також їх долучаємо до читання.
Їдемо далі. Дуже крутий проєкт – це пригодницький квест «Ніч у бібліотеці». Тут ми партнеримось із обласним молодіжним центром нашим і спільно провели ось такий захід вночі, вже тоді, коли темно, це десь там з 8 вечора приблизно і до 10. Декілька команд ходять бібліотекою з ліхтариками і розгадують різні загадки, таємниці, знаходять підказки, яка веде до наступної підказки. Їм зустрічаються персонажі з літературних творів, зокрема там Гоголь, Солоха. Там є ціла легенда, тобто це справжня така історія, яку мають розгадати учасники. Дуже подобається молоді. Коли відкрили реєстрацію, то ледве не втричі більше було охочих, ніж ми могли прийняти. Вже двічі ми проводили таку ніч в бібліотеці і плануємо проводити і надалі. Також завдяки несамовитим вчителям, які з нами товаришують з нашою бібліотекою, ми проводимо перші дзвоники часто саме в бібліотеці. І ось бачите гру «Ми з України» за аналогією до шоу «Я люблю Україну». Дуже заходить, це таке яскраве дійство, дуже подобається і дітям, вчителям, і навіть батьки долучаються. У нас був клас, який прийшов з батьками, це також було, ну, таке сімейне справді свято, шкільне сімейне свято. І в цьому році вже були запити спеціально на цей захід, і ми двічі провели, довелося там адаптовувати, бо зголосився 6 і 9 клас, тобто там і для менших, і для старших. І ми робили один із конкурсів «Видатні українці», де потрібно було за фотографією вгадати, хто є хто, там письменники, інші якісь історичні особистості. І ми побачили, що, ну, є тут прогалини, і тому їдемо далі. Ми зробили презентацію проєкту «Знай наших» від карикатуриста Юрія Журавля. У нас є такий добрий наш знайомий Артем Коломієць, він виступив меценатом в цьому проєкті, подарував і бібліотеці, і учасникам календарі, розмальовки, присвячені цьому проєкту. І під час цього заходу багато і юнацтва, і дітлахів дізналися більше про видатні особистості України. Тому виклик, який ми отримали, ми одразу ж і закрили, так би мовити. Ще одним яскравим проєктом є клуб анонімних книголюбів. Це зараз читацькі клуби просто на піці популярності, і наш клуб йому ось незабаром буде 5 років, він уже досить довго існує, і також ми цікаві формати популяризації читання знаходимо і для цього. Це і читацькі пікніки, і перегляди екранізацій, і найрізноманітніші теми, скажімо, ми можемо обрати за кольором обкладинки. Щороку Пантон обирає колір року, і ми проводимо засідання про книжки цього, саме присвячені цьому кольору. Є також тематичні, або ми читаємо якусь одну книжку, потім обговорюємо, або обираємо тему, там спорт в літературі, їжа в літературі, або що. І таким молодшим братом цього клубу є дитячий читацький клуб «Книгозайчики». Тут також у нас є багато цікавих знахідок, як провести, заохотити дітей до читання і сформувати читацьку культуру, що також дуже важливо, щоб не просто дати дитині книжку «читай», а щоб вона розуміла, що книжку потім можна прийти і обговорити з друзями, обговорити за чаєм, зі смаколиком. Тобто це приємна така атмосфера. І тут багато цікавих форматів, як міні-театр, мультлабіринт, безліч, безліч таких інноваційних знахідок. Також дуже мене саму здивувало, що спрацював дуже такий простенький прийом, але він дуже-дуже зайшов дітлахам, учасникам. Це ось такі плакати з книжками, на які діти щоразу на кожному засіданні розповідають про книжку, яку вони прочитали. Ми записуємо назву, і вони просто спеціально читають вже книжки для того, щоб мати змогу вписати назву на цей плакат. Ось уже в нас другий розпочався, перший повністю заповнений. Ну, це справді спрацювало. Так. І ще один дуже-дуже яскравий проєкт, яким ми пишаємось, це грантовий проєкт «День науки в бібліотеці». Завдяки фонду «Ізоляція» ми провели таке грандіозне, цього разу вже не читацьке, а наукове свято. Ми популяризували нон-фікшн, знову ж таки, літературу, науково-популярну літературу для дітей. Запросили із Дніпра популяризаторку науки Аліну Штефан, письменниця, популяризаторка науки. Вона просто захопила дітей своїми знаннями, своїм цікавим таким досвідом. Крім того, у нас було безліч локацій, серед яких археологічна, де там розкопки динозаврів були, хімічна, фізична, де справжні яскраві хімічні досліди. Ми закупили дуже багато такого посуду хімічного, і волонтери, викладачі вузів проводили заняття тут такому на досить високому рівні. Це все було дуже яскраво і Ну, більше 300 дітей в цей день ми прийняли і, ну, я сподіваюся, що точно реально захопили і наукою, і читанням. Плануємо на цьому не зупинятися. Наша команда нашої бібліотеки має мрію виховати покоління, яке по-справжньому любитиме читати і буде радо ходити до бібліотеки. Сподіваюсь, мрії наші здійсняться. Дякую за увагу.